Вітаю, мої любі малята! Зараз на дворі чудова і весела пора року зима. І давайте з вами сьогодні вивчимо вірш "Снігова баба". Слухайте уважно.
Ми прокинулися рано, бабу ліпимо старанно. Поряд снігу нагорну і зліплю іще одну. Є мітла, відро, морквина. Хай живуть собі в дворі і чатують до зорі.
Малята, а тепер давайте повторимо віршик за допомогою мнемотаблиці.
Ми прокинулися рано, бабу ліпимо старанно. Поряд снігу нагорну і зліплю іще одну. Є мітла, відро, морквина. Хай живуть собі в дворі і чатують до зорі.
Малята, а яка зараз пора року? Зима. А що роблять діти? Ліплять снігову бабу. А що потрібно для снігової баби? Сніг, морква, відро та мітла. А зараз давайте повторимо вірш ще раз.
Ми прокинулися рано, бабу ліпимо старанно. Поряд снігу нагорну і зліплю іще одну. Є мітла, відро, морквина. Хай живуть собі в дворі і чатують до зорі.
Молодці! До нових зустрічей, мої любі! Бувайте!